Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра. Починаємо з особистого життя, дивимось на один день і давайте, що ж буде завтра у вас в особистому житті. Відео загальне, ну, щось своє почуєте. Так, ну давайте. В когось завершується відпочинок, але він в когось з вас міг бути за станом здоров'я. Тут вже буде прийняте рішення, що все на цьому, наприклад, когось будуть виписувати з лікарні. Для когось на цьому закінчую відпустку, виходжу на роботу. Тобто, знаєте, як зроблено те, що було потрібно, якісь там потреби закриваються і, ну так, обмірковане рішення, йду далі. Дії далі будуть якісь там вже такі у вас все одно сумніви ще залишаються, але буду далі намагатись там робити те, що можу, бо зусиль будете докладати чимало. Далі сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Ну, тут теж, <laughs> ну, це, як то кажуть, до розмови про те, що ви дуже-дуже різні всі приходите на канал. Для когось зовсім новий початок, коли ви ще не знаєте людину, ви ще не розумієте на всі 100% людину, але багато будете думати про людину. Чи варто, чи не варто, чи хочу, чи не хочу, чи це та сама, чи іншу шукати людину. Знаєте, навіть будете так, ну, на нерви виходити через ці свої питання і нерозуміння, що ж робити. А для когось як повне обнулення з людиною, бо більше не довіряю. Бо, ну, як роблю людину для себе колишньою, колишнім, там вже дивіться, як у кого. Бо, виявляється, зовсім не знаю людину і не знаю навіть тепер, що думати. Аліса, вітаємо тебе. Алісочка, будь ласочка. Бачите як? А, Аліса, їй нічого не заважає. Аліс, будь ласочка, сонечко. Ну, давай, давай, проходь.
Далі дивимось, а щось я камінчик не переклала. Дії чоловіка в бік жінки. Давайте подивимось, що ж завтра чоловік у бік жінки буде робити. Король жезлів тут виходить. Ну, для когось взагалі тут про третіх зайвих, про те, що не треба йому довіряти. Згадуємо минулий рядок, дійсно хтось буде обнулювати стосунки, бо нема довіри. Але, знаєте, тут такий чоловік, який вміє закохуватись і вміє в себе закохувати, але ну, він такий, що не дуже так він затримується там, де він отримує якусь перемогу для себе, свою власну перемогу. Тож дії будуть легкі, не обіцяючи нічого. Про свої там закоханості буде вам розповідати. Ну там вже ж дивіться, вірити чи не вірити, бо тут карта омани, карта неправди, хитрощів. Так, сумнівайтесь, це буде правильніше на цей день стосовно цього чоловіка. І у вас буде інший якийсь. Тут король мечів, тут буде інша людина. А може, у вас вже є інший чоловік, а цей так залицяється. Давайте далі дивитись дії жінки у бік чоловіка. Угу. Жінка тут про сім'ю або сімейна жінка. От чого вони починають бігати, коли мені треба знімати? Це я про котів. Так, для когось з жінок вона просто нагадає чоловікові, що вона заміжня, що в неї є сім'я і не до нього. А для когось це, знаєте, коли певний рух означить, ну, ви чуєте, Іриса. І нічого, що зима. В нього березень на душі. Так, от збив мене, от молодець. Ага.
Для інших вас тут справи сімейні, тут справи, які, знаєте, от давай заплануємо зробити треба оце, давай отам сходимо, давай туди з'їздимо. Тут ну, такі, знаєте, дії разом, не сама по собі. І взагалі-то доволі яскравою буде ця жінка. Вона сяяти буде для цього чоловіка. Вона, знаєте, коли сама по собі щаслива, і вона буде робити щасливим свого чоловіка. Отак тут показане. Якісь можливості буде йому демонструвати стосовно себе. Ну, тут так, симпатично все. Далі будуть якісь навіть плани на майбутнє. Так, закидати буде плани. Давай там наплануємо на таке-то число, або там на той-то день, там на неділю, там на вихідні. Отак щось. Для тимчасово одиноких, що у вас буде завтра у сфері кохання? Вистрибнув король пентаклів з колоди. І дивіться, жалітись буде про якісь свої мрії. На дні колоди король жезлів. Може бути і про одну і ту саму людину, який, знаєте, наприклад, був вашим чоловіком. Але так сам по собі він такий доволі яскравий, доволі такий впевнений в собі, доволі такий жвавий, він такий завжди поспішає, він десь біжить, купа справ в нього. Тобто в цей день, от знаєте, щось йому зіпсувало настрій. Десь є тема, яка, от знаєте, день від дня вона все, ну, якась далека від нього ця тема. Щось, що йому не дається, щось, до чого він прагне, а воно все якось недосяжне таке для нього. І оце вам може жалітись про такі речі. Будете знати. Угу. Підглядаю, ви мені виходите тут королевою пентаклів. Це точно ви були в стосунках з цим чоловіком. І тут як ніби якісь ще невирішені питання. Щось таке, знаєте, коли може бути між вами відстань, і це заважає вирішити остаточно якісь питання. Угу.
В когось стосовно квартири башта виходить, стосовно помешкання вашого. Ну, що це таке? Ну? Давайте далі. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? О, у нас світло пропало. Зараз я ліхтарик ввімкну і повернусь. Так, так видно. Так, робота. Тут якась як пропозиція, як або заздалегідь щось заплановане, будете вже над цим працювати. Це, знаєте, коли щось дається вам як можливість заради того, щоб зміни внести, щоб змінити якісь свої ранішні плани, щоб змінити напрямок роботи. Тобто тут, ну, таке, знаєте, не так, щоб поспіхом, ні, все якось в своєму темпі. І не так, щоб вам дуже б хотілося працювати в цей день. От якийсь він такий, знаєте, десь емоційний, десь робити будете, але дійсно от не поспіхом, щоб не переробляти. Як роблю і перевіряю себе. Отак мені виглядає цей день ваш. Давайте далі. Що ж вам важливо прийняти в цей день? Що вам важливо прийняти? Радість від нового початку. Десь в чимсь ви будете щось робити, от як в перший раз, або як маючи на меті показати себе з найкращого боку, показати себе як людину, яка, ну, як, знаєте, як готовність свою, як можливість свою. Ну, що за день такий? Ну, чого вас так багато сьогодні, Аліска?
День, коли приймайте все ж таки, от все, що буде вас штовхати просто от в нове. Не засиджуватись на місці, а коли можливість нового руху дається. Аліса, я не розумію, не можна, коротше. Вибачте, я втомлена, мені вже так важко все це от, коли вони мені заважають, важко терпіти, щоб не сваритись тут з ними. Бо і проганяти їх не можна, сонечко, не можна, не лізь туди, будь ласка. Хочеш, сиди тут, а не хочеш, то давай десь там іди. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте подивимось. Зараз я її все ж таки, не ображайся. Будь ласочка, іди отам гуляй. Так, від чого відмовитись? Угу. Королева Пентаклів на дні колоди, королева кубків ховається. Імператриця вийшла. Знаєте, тут вам з кимсь дуже треба буде поспілкуватись, або комусь з вами дуже треба буде поспілкуватись. Тут якась як пропозиція назріла в людини, або в вас назріла пропозиція. Не поспішайте обговорювати, бо що? Чого? Угу. Дивіться, там, де ви щось собі давайте, ніби це ви щось собі намалювали, напланували, там ще не до кінця все продумане, тому і не поспішайте. Краще от ще подумайте, ще подивіться, що там зайве, бо там щось є зайве, ви щось не відкидаєте від себе і можете, ну, скажімо так, зайвого наговорити людині. Це про допомогу одна одній, це про допомогу, можете обговорювати допомогу іншій людині, коли як втручання у чиїсь справи. Може, вони власні ваші, може, тієї людини, з якою ви будете розмовляти. А може таке статись, що ви про третю особу будете розмовляти. Отут як стримайте себе в якихось висловлюваннях. Так тут. Чого ж не уникнути? Давайте побачимо, чого вам в цей день не уникнути.
Знову виходить на дно колоди королева кубків. Це ж перемішую колоду і весь час вона там. Дивіться, тут ситуація, яка от де в чому все ж таки буде порушений баланс саме от швидкістю. Десь дуже поспішаєте, занадто поспішаєте, трошки уповільнитись треба. Бо можете не втриматись в чимсь, в якійсь ситуації. Можете не втриматись і дійсно, от як бовкнути зайвого. Можете таємничку свою або чиюсь розкрити, а не треба поки що. Можете, наприклад, сказати щось і людині образливо буде, і ви потім будете жаліти про таке. Ну, тобто тут дивіться, тут все ж таки намагайтесь втримати баланс або привести якусь ситуацію до балансу. Цього все одно вам не уникнути, але тут, знаєте, як завжди може або в один бік, або в інший повести. І порада від вищих сил для вас. Ой, добре. Королева жезлів виходить. Так. Угу. Дивіться, взявши на себе відповідальність і порушивши все, що от просто час прийшов щось там повністю розвалити. Або в вашому житті, або в чиємусь житті. В цьому і буде перемога. От просто, ну от, коли повністю щось змінюється таким чином і буде як надана допомога. Отак тут більш. Вона дещо нав'язлива буде, та допомога, але я так розумію, що в цей день так треба буде. Що іншого виходу, вибору просто нема. Угу. Так. І це, знаєте, як виглядає, коли трошки, я б сказала, як більше у вас досвіду. Тому ви так і будете діяти, бо ви знаєте, що, наприклад, якщо затягувати, то до кращого не призведе. І затягування буде ще гірша ситуація. Тому ви і будете так дуже поспішати робити щось. Ну і все. На цьому дійсно дякую за перегляд. Прошу пробачення, що сьогодні такий в мене дуже такий формат виходить. Нічого, тварини є тварини, вони насправді не просто так з'являються в відео. Всі, хто дивляться, давно вже знають, що це краще зайвий раз звернути увагу. І я вам дійсно бажаю гарного дня і гарних подій, і гарних людей поряд з вами. Бережіть себе і побачимось в наступних відео. Всім пока!